Бухгалтерський облік для керівника плюс bas. Курс, що відкриває двері до фінансової грамотності. Ідеальний курс для керівників та підприємців, які прагнуть розуміти мову цифр та контролювати фінансовий стан свого бізнесу. Отримати практичні навички роботи з bas та розшифруйте таємниці бухгалтерського обліку. Для кого створений цей курс? Власники бізнесу. Ви зможете самостійно контролювати фінансові процеси у власній компанії та ефективно взаємодіяти з бухгалтерами, розуміючи всі нюанси звітності. Майбутні підприємці отримати фундаментальні знання з бухгалтерського обліку, які необхідні для успішного старту та розвитку власного бізнесу з нуля. Керівники підрозділів вивчити фінансову сторону управління, що дозволить оптимізувати роботу відділу та ефективніше планувати бюджет. Курс «Бухгалтерський облік для керівника плюс bas» розроблено для тих, хто цінує свій час і прагне розібратися в фінансах без багаторічного навчання. Незалежно від вашого попереднього досвіду, ви зможете опанувати необхідні навички та впевнено застосувати їх у практичній діяльності. Результати навчання. Зрозумієте основи бухгалтерського та податкового обліку, навчитеся читати фінансові документи, опануєте програму bas та зможете самостійно вести облік операцій, навчитеся контролювати роботу головного бухгалтера та фінансового відділу, зможете аналізувати баланс, оборотне сальдо відомість та іншу звітність, навчитесь самостійно формувати та подавати звітність, будете орієнтуватися в останніх змінах законодавства щодо бухгалтерського обліку. Після проходження курсу ви отримаєте повноцінний комплекс знань та практичних навичок, які дозволять вам самостійно працювати з фінансовими документами та ефективно керувати бухгалтерією вашого бізнесу. Комплексний підхід до навчання. Курс «Бухгалтерський облік для керівника плюс bas» – це комплексна програма, яка включає кілька взаємопов'язаних модулів, що дозволяють отримати повноцінні знання з бухгалтерського обліку. Первинні документи, робота з первинною документацією, правильне формування рахунків, накладних актів та інших документів відповідно до законодавства, bas, повне панування програми для ведення бухгалтерського обліку, формування звітності та управління фінансами підприємства, облік та звітність, вивчення основ обліку активів, зобов'язань, доходів та витрат, а також формування всіх видів звітності підприємства.
Кадри та заробітна плата. Навички оформлення кадрових документів, нарахування заробітної плати та податків, формування звітності з оплати праці. Структура курсу. Модуль 1. Основи бухгалтерського обліку. Знайомство з рахунками бухгалтерського обліку, подвійним записом, оборотно-сальдовою відомостю та балансом. Формування і розуміння взаємозв'язків між фінансовими документами. Модуль 2. Створення та реєстрація підприємства. Вивчення форм господарювання, процедури реєстрації бізнесу, вибору системи оподаткування та формування облікової політики підприємства. Модуль 3. Облік грошових коштів та запасів, ведення обліку грошових коштів у касі та на рахунках у банку, облік запасів, інвентаризація та відображення цих операцій в bas. Модуль 4. Облік необоротних активів, вивчення обліку основних засобів, нематеріальних активів, їх амортизація та відображення в бухгалтерському обліку в програмі bas. Модуль 5. Податковий облік та звітність, робота з податками, ПДВ, податок на прибуток, єдиний податок, підготовка та подання податкової звітності, уникнення штрафних санкцій. Кожен модуль включає теоретичну частину та практичні заняття, які дозволяють одразу застосувати отримані знання на реальних прикладах. Модуль 1. Бухгалтерський облік. Рахунки бухгалтерського обліку. У цьому розділі ви вивчаєте основні поняття бухгалтерського обліку. Навчитеся розуміти план рахунків та принципи подвійного запису, панувати такі терміни, як дебіт, кредит, сальдо, та зрозуміти взаємозв'язок між балансом і рахунками. На практичних заняттях ви навчитеся відображати господарські операції на рахунках, формувати оборотно-сальдову відомість, закривати рахунки 7-9 класу, аналізувати зв'язок між звітними документами. Створення підприємств. Цей розділ присвячений різним формам господарювання, процедурам реєстрації підприємства та підприємця, вибору кведів та системи оподаткування. Ви детально вивчите процес реєстрації в державних органах та формування облікової політики. Практична частина включає створення підприємства в програмі bas та налаштування його облікової політики. Облік грошових коштів. Облік грошових коштів – це вивчення процедури відкриття рахунків в банках, порядку ведення обліку грошових коштів на поточному рахунку та відображення відповідних господарських операцій у бухгалтерському обліку. На практичних заняттях в bas ви навчитеся оформлювати оплату постачальникам, відображати надходження коштів від покупців, оплачувати податки та банківські послуги. Облік грошових коштів в касі, детальне вивчення бухгалтерського обліку готівки, встановлення ліміту каси, оформлення касових документів та ведення касової книги. Практична частина включає формування довідників в програмі bas, проведення операцій з готівкою та оформлення відповідних документів.
Облік розрахунків з підзвітними особами, вивчення порядку оформлення звітів про використані кошти на відрядження та господарські потреби, а також процедури повернення невикористаних коштів. На практичних заняттях ви опануєте процес видачі готівки підзвітним особам та оформлення звітів в програмі bas. Цей модуль дає повне розуміння процесів руху грошових коштів підприємства та їх коректного відображення в бухгалтерському обліку. Облік запасів та необоротних активів. Облік запасів. У цьому розділі ви вивчаєте нормативну базу організації обліку запасів, ознайомитесь з УКТЗ та первинну документацію з обліку запасів, окрема увага приділяється складському обліку та інвентаризації ТМЦ. Практичне заняття в bas включають створення довідника номенклатура, прибуткування та списання ТМЦ, проведення інвентаризації, формування звітів по запасах. Облік необоротних активів. Цей блок охоплює облік основних засобів, малоцінних необоротних матеріальних активів та нематеріальних активів. Ви вивчаєте методи амортизації, порядок введення в експлуатацію, переміщення та списання активів. На практичних заняттях ви навчитеся оформляти придбання необоротних активів, вводити їх в експлуатацію в програмі bas, нараховувати амортизацію, формувати інвентарні картки та звіти. Кадровий облік та заробітну плату. Кадровий облік – порядок оформлення прийому на роботу працівників згідно Кодексу законів про працю, Цивільного кодексу України і їх контракти. Формування штатного розкладу, заповнення особових карток та ведення особових справ, облік трудових книжок та подання повідомлення про прийняття на роботу, військовий облік, параметри нарахування заробітної плати, вивчення законодавства у сфері оплати праці, розрахунок ЄСВ, ПДФО, застосування податкових соціальних пільг та врахування прожиткових мінімумів при нарахуванні заробітної плати. Нарахування та виплата заробітної плати, процедури нарахування різних видів виплат, заробітної плати, премій, лікарняних, декретних та відпускних, особливості розрахунку при звільненні працівників. На практичних заняттях ви заповнюєте табель облік використання робочого часу, навчитеся нараховувати різні види виплат в розрахунково-платіжних відомостях та оформляти виплату заробітної плати. В програмі bas опануєте заповнення відповідних довідників та налаштування параметрів для автоматичного нарахування та виплати заробітної плати. Податковий облік та звітність. Податки та внески. У цьому модулі ви вивчите систему податків та внесків України. Ознайомитесь з видами перевірок та штрафними санкціями за порушення в сфері бухгалтерського обліку, податок на додану вартість ПДВ, детальний розгляд об'єктів оподаткування, ставок ПДВ, порядку формування податкового кредиту та податкових зобов'язань, Ви навчитеся визначати першу подію, реєструвати податкові накладні в єдиному реєстрі податкових накладних та заповнювати декларацію з ПДВ з коригуванням. Податок на прибуток, вивчення об'єктів оподаткування, ставок податку на прибуток та особливості його нарахування. Ви опануєте процес формування доходів та витрат підприємства, закриття періоду та визначення фінансового результату, тобто прибутку або збитку підприємства. На практичних заняттях ви проводите господарські операції в програмі bas, формуєте податкову звітність та навчитеся коректно відображати податкові зобов'язання. Єдиний податок та фінансова звітність. Вивчення категорій платників єдиного податку, ставок та особливості оподаткування на практичних заняттях ви створите в програмі bas підприємця на єдиному податку, проведете господарські операції та закрити період і автоматично заповнити декларацію з єдиного податку. Фінансовий результат – детальний розгляд процесу визначення фінансового результату діяльності підприємства. Ви навчитеся відносити витрати та доходи на фінансовий результат та визначати прибутки і збитки компанії, заповнювати баланс підприємства, звіт про фінансові результати та статистичну звітність. На практичних заняттях ви самостійно сформуєте звітність в програмі bas та навчитеся подавати її в електронному вигляді. Цей модуль дає комплексне розуміння процесу формування та подання звітності підприємства, що дозволить вам контролювати фінансовий стан компанії та своєчасно виконувати зобов'язання перед державою. Формати навчання. На сьогоднішній день в навчальному центрі «Пульс» проводиться онлайн-навчання в прямому ефірі через Zoom, плюс ведеться відеозапис занять і всім слухачам надається доступ до відеозапису. Зручний формат для тих, хто цінує свій час і хоче навчитися з будь-якої точки світу. Онлайн-заняття проводяться в режимі реального часу з можливістю ставити запитання викладачу та взаємодіяти з іншими учасниками курсу. Навчання у нас відбувається в ранкових, денних, вечірніх та групах вихідного дня. Навчання у вихідні дні – це спеціальний формат для зайнятих людей, які не можуть відвідувати заняття в будні. Інтенсивне навчання у вихідні дні дозволяє швидко опанувати матеріал без відриву від основної роботи. Незалежно від обраного формату, ви отримаєте повний доступ до навчальних матеріалів, практичних завдань та консультацій викладача. Ми гарантуємо високу якість навчання та індивідуальний підхід до кожного студента.
Ранкові групи ідеально підходять для тих, хто продуктивніше навчається в першій половині дня або має вільний графік роботи. Заняття проходять у комфортному темпі з достатньою кількістю часу для освоєння матеріалу та виконання практичних завдань. Для отримання детальнішої інформації щодо конкретної групи або для бронювання місця звертайтеся за телефоном 095 357 84 35 або через форму на сайті pulskiev.com.ua. Можна звертатися за цим номером також в Viber. Графіки запуску груп у нас є різні, з ними ви можете ознайомитися на сайті навчального центру «Пульс». Переваги нашого курсу. Практична спрямованість. Більше 70% навчального часу присвячено практичним завданням та роботі в програмі bas. Це дозволяє одразу застосувати отримані знання та розвивати навички ведення бухгалтерського обліку, актуальність інформації. Програма курсу постійно оновлюється відповідно до змін у законодавстві та нових тенденцій в бухгалтерському обліку, що гарантує отримання актуальних знань, досвідчені викладачі. Курс проводять фахівці практики з багаторічним досвідом роботи у сфері бухгалтерського обліку, які щодня стикаються з реальними ситуаціями та знають актуальні вимоги законодавства. Підтримка після навчання. Ми не залишаємо своїх студентів після закінчення курсу. Ви завжди можете звернутися за консультацією щодо складних питань бухгалтерського обліку та використання програми bas. Наш курс «Бухгалтерський облік для керівника плюс bas» розроблений з урахуванням потреб сучасних керівників та підприємців, які прагнуть глибше розуміти фінансові процеси своєї компанії та ефективно управляти ними. Відгуки наших студентів ви можете прочитати в соціальних мережах, на сайті навчального центру «Пульс». Більшість з них позитивні тому, що у нас дійсно практичний курс. Як проходить навчання? Запис на курс. Оберіть зручний для вас формат навчання та групу з підходящим графіком. Зв'яжіться з нами за телефоном або через форму на сайті для запису на курс, або в Viber, Телеграмі, WhatsApp. Підготовка до навчання. Після запису ви отримаєте доступ до підготовчих матеріалів та інструкції встановлення програми bas. При бажанні ви можете ознайомитися з методикою викладання, відвідавши пробне заняття.
Навчальний процес. Курс складається з теоретичних та практичних занять. Ви отримаєте доступ до навчальних матеріалів, виконуватимете практичні завдання та отримуєте зворотній зв'язок від викладача. Завершення навчання. Після успішного завершення курсу ви отримаєте сертифікат, який підтверджує ваші знання та навички в сфері бухгалтерського обліку та роботи з програмою bas. Навчання проходить у комфортній атмосфері. З індивідуальним підходом до кожного студента ми забезпечуємо всіх необхідним матеріалом та надаємо підтримку протягом усього процесу навчання. Питання та відповіді. Чи потрібні попередні знання для проходження курсу? Ні. Курс розроблений таким чином, що підходить навіть для тих, хто ніколи не стикався з бухгалтерією. Ми починаємо з базових понять і поступово переходимо до більш складних. Чи можна платити за курс частинами? Так, ми пропонуємо гнучку систему оплати. Ви можете платити за курс у розстрочку або частинами. Деталі ви можете уточнити у менеджерів навчального центру «Пульс». Чи надаєте ви доступ до програми bas? Так, на час навчання всі студенти отримують доступ до навчальної версії програми bas, в якій виконують практичні завдання. Після закінчення курсу ми допомагаємо з налаштуванням програми на вашому підприємстві. Що робити, якщо я пропустив заняття? Усі заняття записуються, тому в разі пропуску ви зможете переглянути запис та виконати практичні завдання самостійно. Також ви можете отримати індивідуальну консультацію викладача з пропущеної теми. Чи допоможе мені цей курс, якщо я вже маю бухгалтера? Безумовно. Курс дозволить вам ефективно контролювати роботу бухгалтера, розуміти звітність та приймати обґрунтовані фінансові рішення. Ви зможете говорити з бухгалтером однією мовою та виявляти потенційні проблеми. Чи отримає сертифікат після закінчення курсу? Так, після успішного завершення курсу ви отримаєте сертифікат навчального центру «Пульс», який підтверджує ваші знання та навички сфери бухгалтерського обліку та роботи з програмою bas.